Наступного року норовливий хавбек вхопив червону картку у поєдинку з київським «Арсеналом». Уже на двадцять третій хвилині Гармаш залишив команду в меншості, облаявши арбітра Євгенія Арановського.
Ну, я думаю, що ви все прочитали по губах.
Не, ну я же вам сказал, что это только может быть нецензурная брань.
Зі скрутного становища білосиніх тоді витягував Андрій Шевченко, який спершу забив, а згодом віддав неймовірний асист на Брауна Ідеє. Тож «Динамо» навіть в десятьох святкувало перемогу у столичному дербі. Порцію нецензурної лайки від Гармаша отримав і арбітр Віктор Швецов за те, що не зарахував гол Ідеї з офсайду в поєдинку проти «Зорі». Щоправда, суддя тоді обмежився гірчичником, а «Динамо» пошматувало луганців п'ять нуль. Однак після поєдинку хавбеку добряче дісталося від Олега Блохіна, який на той час очолював білосиніх.
То, что он сказал судье, если это точно, что это судья, я подходил к нему, то будем разбираться, будет наказан. Мы его убрали специально по одной простой причине. Я понял, что через пять минут его удалят. Чудак, б- ой, извините, <laughs> человек. Ну так вырвалось. Ну действительно, ну что в голове у человека, я не знаю. Невменяемый просто был.